І величне, радіють наші села і міста. Нам народилося дитя передвічне. Ми вам вітаємо, ми вас вітаємо з Різдвом Христа. Очима віри в яслах споглядаю, яка чудова і прекрасна мить. Я пастухами, я Бога прославляю за те дитятко, що у яслах спить. Радійте, люди, Бог вам народився, небесний янгел нам про це звістив. В людському тілі він в цей світ з'явився, щоб ти і я в його оселях жив. Різдво Христове – це не подарунки, це не благодать Небесного Отця, це близькі з нашим Господом стосунки, це Божий мир, що сповнює серця, це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий син, що в світ спасти прийшов, це та зоря, що душу зігріває, даруючи і віру, і любов. Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень, нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені в цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляємо, в оселях ваших спокій хай царить. З Різдвом Христовим ще раз вас вітаємо, нехай вас рясно Бог благословить.